Це таки сталося. РФ і США вирішили все за Україну. Володимир Зеленський ламає паузу і йде ва-банк. На фронті наші зірвали джекпот. Перші кадри: на найгарячіших відтинках ворог зловив гаву і отримав сповна. У ці хвилини Путін добряче обнулився. Тіньовий флот РФ йде на дно і тягне за собою Кремль. Ривок українських технологій. Союз України і Британії зробив небо непробивним. Туреччина зав'язує диктатору руки, а Європа готується вдарити нижче пояса. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново повний нокаут дипломатії. Про переговори спливло те, що намагалися приховати. Тепер усе за зачиненими дверима, на всі документи гриф секретно. Напруження зростає. Зеленський робить терміновий крок, а Орбан мчить до Кремля. Чи привіз прем'єр Угорщини несподіваний подарунок для Трампа прямо із Будапешта? Неочікуваний поворот події. Вашингтон нервує. Що насправді відбувається у геополітичних кулуарах? Про це у сюжеті далі.
Скандали переговорам не завада. Київ готується до наступних раундів.
Наступного тижня будуть важливі перемовини не тільки у нашої делегації, а й у мене. І ми готуємо твердий ґрунт для таких перемовин. Україна стоятиме на ногах міцно. Завжди стоятиме.
Підготовка до подальших переговорів ознаменувалася черговою неординарною подією. Антикорупційні органи провели обшуки у глави української переговорної групи Андрія Єрмака.
Сьогодні НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у мене вдома. Жодних перешкод у слідчих немає. Їм було надано повний доступ до квартири. На місці мої адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями. З мого боку, повне сприяння.
За підсумками обшуків звинувачень не висунуто. Але у четвер ввечері Єрмак подав у відставку. Тим часом Кремль отримав видозмінений під час переговорів в Женеві мирний план США та України.
США передали РФ параметри погодженого з Києвом у Женеві плану. Обговорення документу заплановано на наступний тиждень.
Для всех уже абсолютно очевидно, особенно после вытока вот этих пленок, общения Дмитриева, Ушакова, Виткоффа по так называемому плану Соединенных Штатов, мирному плану, что это была спецоперация Кремля.
Після того, як попередній 28-пунктний план США втік у пресу, викликавши серйозний резонанс та шквал критики, Білий дім засекретив останню версію мирного плану. І зараз навіть європейські дипломати не знають, що в документі.
Це безпрецедентна ситуація з дипломатичної точки зору. Ніхто із нас не має цієї інформації.
Паралельно до Москви з візитом приїхав троянський кінь Путіна в Європі Віктор Орбан. На зустрічі з прем'єр-міністром Угорщини Путін спробував воскресити ідею переговорів із Трампом у Будапешті.
Это было предложение Дональда.
Ez egy javaslat volt.
Вот, ну, он сразу сказал, у нас хорошие отношения с Венгрией, у тебя с Виктором хорошие отношения, у меня.
És hát azt el kell fogadni, az helyes.
Вот предлагаю этот вариант.
És így
Конечно, мы с удовольствием согласимся.
tudunk előre haladni, és így tudunk előrelépni.
И если вот в ходе наших переговоров дело дойдет до использования площадки Будапешта, я буду этому тоже очень рад.
Вот, собственно, визит Орбана, премьера Венгрии, как раз говорит именно про создание вот следующей ловушки Москвой. И это все происходит вот параллельно с тем, что как будто они <laughs> рассматривают мирный план Соединенных Штатов, уже откорректированный в Женеве. Нет, мы должны четко очень понимать, что этот откорректированный план их не интересует.
Мета Москви – обман Трампа. Брехня, маніпуляції, підміна понять і симуляція активності. Путін і його зграя роблять усе можливе, щоб не робити реальних кроків до завершення війни, але при цьому не псувати відносини з Вашингтоном.
Сейчас мы уже видим, что на этом этапе опять начал появляться в повестке Будапешт, причем, конечно, без Киева и без Брюсселя, как потенциальное место встречи Трампа и Путина. И, конечно, Путин, точнее, будет подталкивать Трампу к такому своеобразному второй Аляске. Потому что, как вот они постоянно формулируют, что эти 28 пунктов были сделаны, учитывая дух Анкориджа. Вот этот дух Анкориджа сейчас россияне будут пытаться имплементировать в потенциальную встречу.
Найкращим свідченням абсолютно немирних намірів агресора є поле бою, на якому окупанти лише нарощують активність та інтенсивність штурмових дій, продовжуючи наступати на Донбасі та Запорізькому напрямку.
Екстрено росіяни потрапили у фронтовий котел під Гуляйполем. ЗСУ відпрацювали із філігранною майстерністю. Військо РФ помітно шкутильгає. На Покровському напрямку теж серія невдач, жорстка зачистка і жодних але. Це відповідь наших за брехню. Куп'янськ розкатав сили противника, російські генерали у ступорі. Українські дрони добивають окупантів у Криму. Невже почалося велике звільнення українських територій? Про це у сюжеті далі.
ЗСУ повернули під контроль ситуацію на Гуляйполі. В районі населеного пункту відбито понад 20 спроб штурмувати наші позиції. І нового прориву не сталося, повідомляють Сили оборони Півдня України.
Сегодня там выстроена на Гуляйполе новая оборонительная линия, новая линия обороны. Соответственно, будет учтен и ландшафт этой местности. Это не промышленный Донбасс, к сожалению. Однако есть реки, есть лесопосадки, в которых возможно сохранить те позиции, которые у нас сегодня есть.
Як стало відомо, після просування росіян на цьому напрямку в командуванні було ухвалено рішення перекинути частину резервів під Гуляйполе. При цьому в РФ уже поспішили заявити про захід військ безпосередньо до райцентру. Проте інформацію спростовують у нашому центрі протидії дезінформації. Також не підтвердився вкид роспабліків і щодо окупації села Високе.
Минимально подошли они к этому нашему укрепрайону и логистическому центру, пытаются направлять группы отдельные на окраины Гуляйполя. Идут, опять-таки, напряженные боевые действия. Там нашим оборонцам как бы пришли какие-то ресурсы и подкрепления, и идет борьба за стабилизацию на этом направлении.
При цьому місцем застосування основних зусиль ворога залишається Покровськ, кажуть аналітики. Атаки цілодобово відбуваються як у самому місті, так і на околицях у спробах оточити українські угрупування.
Противник контролирует большую часть города Покровска, юг и центр, и пытается осуществить такого рода действия, а также постепенно как бы охватывать ее кольцо, сжимать вокруг Мирнограда.
Однак у нескінченних штурмах на Покровському напрямку росіяни зазнають колосальних втрат. У нашому командуванні не приховують. Головне завдання ЗСУ на сьогодні – завдати максимальних втрат угрупуванню противника. І з цим сили оборони справляються на відмінно.
Потери настолько большие, что приходится брать резерв, который, по идее, не был предназначен для захода в Покровск. То есть и даже с оперативным резервом Россия не может взять Покровск. И вот сейчас вот на квадратный километр кладется в среднем более 200 тел врага. Ну, то есть там убитые, раненые. И это колоссально много.
При цьому, крім оборони, вдається нашим військовим у Покровську іноді і просуватися. Зокрема, як повідомляють із місць, періодично відбуваються зачистки ворога по ту сторону залізниці, яка нині є своєрідною лінією розмежування у місті.
Силам обороны действительно удаются и контратакующие мероприятия, которые проводятся, в частности, и у Покровске. Мы говорим о Купянске, мы говорим практически обо всех наших локациях, где россияне пытаются продвинуться.
До слова про Куп'янськ, за словами самого Путіна, місто оточене і під контролем Росії. Насправді ж оточення немає і близько, а росіян у населеному пункті з кожним днем залишається все менше.
Враг, к сожалению, пока еще находится в Купянске. Вполне вероятно, силам обороны удастся улучшить свои тактические позиции. Я сегодня не говорю о том, что нам удастся полностью вытеснить врага, хотя та тенденция, которая сегодня в Купянске проявляется, она говорит о том, что силам обороны метр за метром, но удается очищать нашу украинскую землю от врага.
І гарні новини напередодні прийшли з окупованих територій. Зокрема, стали відомі подробиці удару по Криму. Так у Генштабі розповіли, що на півострові були атаковані комплекси ППО «Панцир С-1» та Тор-2М, після чого дронами вдалося знищити склад безпілотників «Оріон» та «Форпост», а також вразити командний пункт та скупчення особового складу ворога.
Местные Z-паблики были в панике, заявляя о том, что летят самые разные инструменты, даже мавики. А мавики — это 10 километров. Откуда и кто их запускал? Ну, ясно, что не украинские военные. Тогда кто и откуда? То есть это вот те самые морские беспилотники, участие которых, опять же, подтвердили Z-паблики, которые выполняли, очевидно, функцию мини-авианосцев, которые доставляют мавики, мавики взлетают и уничтожают объект. Мавики вообще в этом смысле идеальный инструмент, то есть если их удается доставить к побережью, то дальше это практически неубиваемые такие вот инструменты.
Тобто, по суті, сили оборони застосували нову тактику, коли один великий дрон доставляє до місця атаки багато маленьких. І з огляду на те, що все пройшло успішно, схоже, у російських тилах незабаром значно додасться проблем.
Екстрено крах нафтових схем Кремля. Санкції і старі танкери зробили свою справу. Кораблі, якими Росія обходила обмеження і вивозила нафту, прямим курсом прямують на утилізацію. Російський режим втрачає останні можливості для контрабанди, а імперія нафтотранспорту починає руйнуватися зсередини. Схоже, Путіну цього разу не уникнути удару по фінансових потоках. Деталі цієї нафтової катастрофи для Кремля у сюжеті далі.
Путін у мінусі на мільярди.
Я здесь вряд ли смогу что-то добавить нового.
Тіньовий флот РФ вступив у фазу масового списання. Танкери, що старіють, змушені продавати зі знижкою і в ціні.
Дедалі більше старих російських танкерів вичерпують ресурс та потребують утилізації. В результаті плавучий металобрухт перетворюється на справжній, що підриває можливості тіньового флоту, змушуючи продавати підпадаючі під санкції судна зі знижкою та шукати способу компенсувати втрати.
Очень жестко отслеживается американской стороной момент продажи конечным потребителям российской нефти и скрапленного газа. Кроме этого, американская сторона заявила о том, что в случае несогласия Российской Федерации сесть за стол переговоров введут вторичные санкции против уже конечных потребителей российских энергоресурсов. А это серьезнейший удар по российской экономике.
Середній вік суден тіньового флоту становить 20 років, причому 60% кораблів мають вік і вище.
На данный момент российская сторона вынуждена признать, что затратная часть российского бюджета увеличена на практически 3,5% ВВП. А это свидетельство того, что денег в казне Российской Федерации практически нет. И, соответственно, возможности пополнения денежных средств за счет функционала теневого флота ограничены до минимума.
Цього місяця в турецькому порту почалося розбирання танкера Eagle S, який став відомим після надзвичайної ситуації у Фінській затоці. Рік тому судно якорем пошкодило кілька підводних кабелів, а фінська влада виявила на борту підозріле обладнання.
Российская Федерация вынуждена продавать нефть с дисконтом в 40%. То есть это свидетельство того, что даже конечные потребители понимают те риски, которые стоят в моменте возможных санкций со стороны американских партнеров. И дальнейшие действия Российской Федерации, а именно снижение цены на нефть, свидетельствуют о том, что они вынуждены фактически демпинговать, чтобы удержать хотя бы определенное количество потребителей российских энергоресурсов.
Багато суден тіньового флоту вже перевищили термін служби, тому ці іржаві корита пропрацюють недовго, перш ніж їх доведеться списувати. 2024 року офіційно було утилізовано 409 кораблів.
Количество утилизированных судов будет увеличиваться. Данное давление продолжается, соответственно, на другие страны, которые предоставляют свой флаг российским суднам. Ну и следует отметить, что страны ЕС ввели дополнительные санкции против, соответственно, теневого флота Российской Федерации, снижая до минимума возможности использования данной лазейки для пополнения российского бюджета.
Російські податкові надходження від продажу нафти є найнижчими з початку війни. Санкції сильно б'ють по Росії, і їх буде ще більше.
Потери от санкций Соединенных Штатов на данный момент уже приблизительно приближаются в сумме до 100 миллиардов долларов. То есть это серьезнейший удар по возможностям российской экономики и, соответственно, российского правительства финансировать дальнейший активный характер боевых действий в Украине.
У жовтні санкції проти 65 суден додатково запровадила Нова Зеландія. А нещодавно Канада також розширила власні обмеження. До списку внесли ще 100 суден із російського тіньового флоту.
Неймовірний ривок на фронті технологій. Україна разом із Британією виводять у небо нову зброю, про яку росіяни навіть боялися думати. Свіжий протидронний монстр шматує іранські апарати просто в польоті, не залишаючи окупантам жодного шансу. На фронті стартує нова ера безпілотних битв, і її перший удар уже відгукується панікою всередині російських позицій. Усі подробиці про це далі у сюжеті.
Україна посилює протиповітряну оборону не лише на фронті, а й у глобальному масштабі. Велика Британія та Україна підписали історичну ліцензійну угоду на виробництво українських дронів-перехоплювачів «Октопус», створених спеціально для боротьби з російськими шахедами. Міністр оборони Денис Шмигаль наголошує, що це відкриває нову еру міжнародного військово-технічного співробітництва, коли українські технології лягають в основу масового виробництва партнерів по оборонній коаліції.
Планується масове виробництво перехоплювачів, яке може сягати кількох тисяч на місяць. Виготовлені засоби будуть передані Україні для посилення захисту нашого неба. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Проєкт «Октопус» нині на фінальній стадії переговорів і може бути запущений уже найближчими місяцями. Міністр оборонної промисловості Великої Британії Люк Поллард уточнює, що країна готується виробляти близько 2000 перехоплювачів щомісяця та направляти їх безпосередньо в Україну.
Велика Британія є видатним лідером у галузі досліджень, розробок та передового виробництва, тому ми можемо додати те, чого нашим українським друзям бракує в цьому плані. Ми маємо бути швидкими і маємо бути першими. Ми починаємо з безпілотників з очевидних причин, але загалом Україна є для нас важливим партнером у створенні технологій, необхідних для стримування Росії та переозброєння Європи. Люк Поллард, міністр із питань обороноздатності та промисловості Британії.
Для України ця угода не просто розширення виробництва дронів, це спроба створити стабільну систему протидії масовим атакам шахедів, які країна-агресор запускає по українських містах практично щовечора.
Октопус вже довів ефективність на полі бою. Компактний, маневрний і дешевий у виробництві. Він перехоплює ворожі безпілотники в повітрі, забезпечуючи гнучкішу і швидшу оборону, ніж традиційні системи ППО. В Україні три виробники вже отримали необхідні технології для випуску «Октопус». Ще 11 готують свої виробничі лінії. Але ключовим є саме міжнародний масштаб. Запуск виробництва у Великій Британії дозволяє перейти від десятків і сотень дронів до тисяч щомісяця. Такий темп може вперше змінити баланс у війні дронів, де поки що чисельна перевага залишалася за РФ. Паралельно Україна розвиває спільні програми зі Сполученими Штатами, де також налагоджується виробництво перехоплювачів, здатних знищувати ударні безпілотники РФ. У Вашингтоні не уточнюють, чи йдеться саме про «Октопус», але тенденція очевидна. Партнери переходять до формули не лише постачати, а й спільно виробляти.
Любой военный проект, любой проект, связанный с увеличением поставки вооружения на фронт, то ли это обычные дроны, то ли дроны перехватчиков для шахедов, они важны для полноценного ведения войны в воздухе и на земле. А такого рода проекты, как совместное производство автобусов в Англии и в Украине, они еще более важны для украинской стороны. Они, ну, давайте так, они не дадут перелома в войне в ближайшее время, давайте скажем так, но при этом они смогут улучшить безопасность неба для многих и многих городов.
Одночасно Україна зміцнює не лише оборонний, а й фінансовий фронт. Київ і Міжнародний валютний фонд досягли домовленості про нову чотирирічну програму підтримки на суму 8,2 мільярда доларів. Прем'єрка Юлія Свириденко підкреслює, що ці кошти допоможуть профінансувати критично важливі витрати та зберегти макрофінансову стабільність, без якої неможливе ні виробництво озброєнь, ні стійкість оборонної економіки.
У ці хвилини Туреччина робить ривок, який змінює правила гри. Анкара відходить від Москви. Ба більше, вирішила тепер піднатиснути. Ердоган споряджає найпотужніше військо НАТО. Воно готується зайти в Україну і жорстко рознести солдатів Путіна. У Кремлі усіх піднімають по тривозі. Російський диктатор втрачає союзників і, схоже, не може отямитися від підстави Туреччини. Тож у чому насправді полягає план Анкари? Усі подробиці у сюжеті вже за декілька секунд.
Реджеп Ердоган вкотре всадив ніж у спину Путіна. Зробив це президент Туреччини саме після останньої зустрічі з Володимиром Зеленським. Тоді обидва лідери за зачиненими дверима, якщо вірити пресі, обговорили низку дуже важливих питань про припинення вогню в Україні та подальші гарантії безпеки для офіційного Києва.
That the Russians didn't attend this meeting.
Президент Ердоган і його український колега Володимир Зеленський заявили, що переговори були конструктивними та позитивними, хоча жодних реальних подробиць про самі переговори не було надано.
They ruled out any participation in those talks, underlined for now at least that there wasn't much hope of any cooperation directly with Moscow. President Erdogan said that they are ready to
Це породило ще більшу хвилю чуток у політичних колах. Поки одні надійні джерела нібито запевняли, що Ердоган намагався переконати Зеленського прийняти капітуляцію і погодитися на пропозицію Кремля, інші навпаки запевняли, що турецький президент відмовляє українців від мирного плану Путіна і наполягає на нарощуванні військового виробництва.
Вони також обговорили зростаючу оборонну співпрацю, заявивши, що результати цієї співпраці буде видно в майбутньому.
which has been the venue for talks between Moscow and Ukraine, with Turkey facilitating those talks, which did in the past produce some positive outcomes. The grain deal, which allowed Ukraine to export grain to the international markets from Ukraine safely.
У перші кілька років цього конфлікту Ердоган заявив, що він, по суті, єдина людина, яка має добрі стосунки як з Москвою, так і з Україною, а також є членом НАТО і має тісні зв'язки із Вашингтоном.
But the little hope of those talks, this Istanbul process is imminently going to start again. Erdogan just said the door is open.
Про те, що далі, то складніше і набагато менше бажання в Ердогана продовжувати дружбу з кривавим російським диктатором. Після останніх санкцій, накладених на Росію, купувати нафту і газ у колишніх обсягах за заниженими цінами Анкара більше не в змозі. А значить, і потреби цацкатися з Путіним і Росією в Туреччини немає ніякої.
Варто зазначити, що останні кілька місяців відносини Туреччини з Москвою, схоже, трохи остигають.
Close ties with Washington. And they said that they have put themselves in a unique position in some ways to use as a justification for Turkey's controversial policy of continuing trade with Russia, notably Russia being the main supplier of Turkish energy, and said that that's the price for Turkey maintaining good relations with Moscow.
Ердоган хоч і спілкується з Путіним, але не так часто, як раніше. Поменшало особистих зустрічей, і один із чинників, що сприяє цьому, полягає в тому, що з обранням президентом Трампа Туреччина значно покращила свої відносини з Вашингтоном, і особливо особисті зв'язки Ердогана з Трампом стали дуже тісними.
Now, it has to be said, though, in the recent past few months, Turkey's ties with Moscow do appear to be somewhat cooling. Erdogan, while still speaks with Putin, not as frequently as
А ось для Кремля дружба між Трампом та Ердоганом загрожує катастрофою. Без благословення турецького президента Росія може не дорахуватися величезної частини сірого імпорту та товарів подвійного призначення, що активно завозяться до РФ, зокрема і через Туреччину.
Процесс ограничения и сокращения экономических контактов с Россией, он идет по всем направлениям. Турция была крупнейшим партнером Российской Федерации в течение долгого времени, и не только в сфере энергетики, но и там просто колоссальное количество экономического взаимодействия. Но и Турция тоже будет сокращать.
Що ж до допомоги Україні, то тут Анкара, схоже, дає своїм компаніям зелене світло. Після гучної заяви Міноборони Туреччини про направлення свого контингенту до нас в країну, паралельно про налагодження спільного військового виробництва заявила ціла низка турецьких компаній.
Тож не виключено, що дуже скоро по російським НПЗ у глибокому тилу ворога полетять не лише українські, а ще й зовсім недавно дружні Кремлю турецькі ракети та безпілотники.
Сталося невідворотне. Європа виходить на передову. Росія посилює тиск на НАТО, і реакція Заходу нарешті стає смертоносною для Путіна. Німеччина вже підготувала таємний план дій. Союзниці вирішили натиснути на болючу точку Кремля. Це відплата за всі злочини Москви. Невже і справді Європа зробить те, про що давно говорила, і чи зупиниться диктатор на півшляху до своєї мети? Не пропустіть сенсаційні подробиці у сюжеті вже за мить.
Європа готується відповідати Росії на її атаки. Євродепутати пропонують захищати спільно, навчатися у України і посилити санкції щодо Росії та Білорусі, стверджують у Deutsche Welle.
С Россией надо разговаривать на ее языке. Россия понимает только язык силы. Поэтому Россия имеет прекрасные отношения с Турцией, несмотря на то, что Турция сбила ее самолет и при этом не сказала, что это была ошибка. Она извинилась за то, что они это сделали, но при этом дала понять, что мы вас предупредили.
На день пізніше видання «Політіко» також написало про те, що Європа обмірковує дії у відповідь проти Росії.
Говорить о каком-то более серьезном ответе Европы по состоянию на сейчас, мне кажется, еще, к сожалению, рано. То есть при том, что очевидно, что уже давно идет агрессия против Европы со стороны Российской Федерации, или залетают российские дроны, либо дроны, которые взлетают в Европе, скорее всего, запускаются связанными с Российской Федерацией людьми. Европа пока не готова психологически пойти на то, что будут, скажем так, использоваться военные механизмы давления.
За даними джерел журналістів, ідеї помсти для Росії варіюються від спільних атакуючих кібероперацій і швидкого та скоординованого визначення джерела гібридних атак до несподіваних військових навчань під керівництвом НАТО. Найбільш предметним, судячи з опису The Wall Street Journal, є план Німеччини. Країна розробила секретний план для підготовки до можливої війни з Росією.
В Германии в 22-м тоже думали, ну, может быть, пожертвовать Украиной и все. Но в 2023 году, где-то ближе к концу 2023, немецкий совет по внешнеполитическим делам, он подготовил доклад, где была такая фраза, что в случае поражения Украины война Германии и России – это перспектива 6-10 лет. То есть, что это не война отменяется, эта война может отложиться, но она более, скажем так, длительном промежутке она все-таки будет. Впоследствии в Германии говорили, что нет, не будет 6-10 лет, война может начаться чуть ли не через год.
За більш ніж 2 роки німці створили документ, що передбачає відправку на схід до гіпотетичної лінії фронту до 800 тисяч військовослужбовців країн НАТО, включаючи підрозділи Німеччини та США. Джерела The Wall Street Journal стверджують, що в плані детально позначені логістичні маршрути, за якими планується перекидання військ.
Делать это на территории Украины, естественно, им более приемлем, чем допустить это на своей территории. Но что значит делать это на территории Украины? Это означает, что Германия отправит свои войска на территорию Украины для войны с Россией. Пока мы не видим каких-то серьезных сигналов от европейских партнеров о готовности направлять свои войска в Украину. Но разговоры есть, Эммануэль Макрон иногда об этом говорит, но как-то эта идея, она не очень находит одобрение у партнеров по Европейскому Союзу.
Продовжуючи свою агресію, Росія має розуміти, що в Україні вона може зіткнутися не тільки із ЗСУ, але й з іншими військовими силами, які захищають суверенітет своїх країн.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!